сімнадцятого листопада у Великій залі виконкому відбулося перше пленарне засідання Марганецької міської ради сьомого скликання. Відкрив його голова Марганецької територіальної виборчої комісії Сергій Валерійович Каїрський. Він нагадав, що у місцевих виборах від двадцять п'ятого жовтня, на яких обиралися міські депутати та міський голова, загальна кількість виборців складала тридцять шість тисяч шістсот шістдесят вісім осіб. З них проголосувало сорок один відсоток, а отже вибори в Марганці відбулися.
В першу чергу хочеться подякувати членам Марганецької виборчої комісії, членам дільничних виборчих комісій та всім організаціям та підприємствам, які забезпечили виборчий процес. Дуже велика подяка, тому що процес пройшов досить спокійно. На підставі цих виборів було встановлено результати. У нас було тридцять чотири виборчих округи, було тринадцять суб'єктів виборчого процесу. Це партії, які висунули своїх кандидатів. І дев'ять партій з тринадцяти мають право на розподіл депутатських мандатів у Марганецькій міській раді. Відповідно до проценту проголосувавших за них виборців. І саме по опозиційний блок отримав вісім мандатів, осередок захисників вітчизни два, політична організація «Самопоміч» два, блок Петра Порошенка «Солідарність» чотири, Марганецька міська організація партії «Відродження» чотири, Марганецька міська організація політичної партії «Громадський рух Народний контроль» два, Марганецька міська організація Радикальної партії Олега Ляшка два і Марганецька міська організація об'єднання «Батьківщина» п'ять і Марганецька міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» п'ять.
Таким чином, Марганецька міська рада складатиметься з тридцяти чотирьох депутатів та міського голови.
Відповідно до протоколу про результат виборів Марганецького міського голови в єдиному одномандатному виборчому округі було визначено, що найбільшу кількість виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі, це три тисячі чотириста двадцять два голоси, набрав кандидат на посаду Марганецького міського голови Жадько Олена Анатоліївна. Керуючись частинами третьої, четвертої, п'ятої статті вісімдесят п'ятої та частиною першої статті вісімдесят восьмої Закону України про місцеві вибори, Марганецька міська виборча комісія Дніпропетровської області постановляє вважати обраним на посаду Марганецького міського голови Жадько Олену Анатоліївну. Жадько Олена Анатоліївна, вам пропонується скласти присягу.
Я, Жадько Олена Анатоліївна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю Що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Присутні привітали Олену Анатоліївну Жадько з перемогою на виборах та з обранням на посаду міського голови. Присягу від імені новообраних депутатів міської ради зачитав Володимир Михайлович Хлєбніков.
Вступаючи в права депутата Марганецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста та добробут його мешканців, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Урочисто присягаю додержуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста, сумлінно виконувати повноваження депутата Марганецької міської ради.
Після присяги Володимир Михайлович отримав депутатський мандат. Також посвідчення депутата місцевої ради було вручено Геннадію Анатолійовичу Аксьонову, Олександру Яковичу Білому, Олександру Івановичу Бобуху, Олександру Олексійовичу Бондаренку, Геннадію Васильовичу Боровику, Валентину Олександровичу Ваданову, Андрію Володимировичу Вітьку, Андрію Петровичу Волошину, Олексію Михайловичу Гуглі, Анатолію Віталійовичу Деркачу, Вікторії Валеріївні Долгорук, Євгену Вікторовичу Євдокименку, Юрію Анатолійовичу Зіберову, Володимиру Миколайовичу Кондратовичу, також Ігору Петровичу Корогоцькому, Ользі Михайлівні Крапивній, Миколі Васильовичу Лук'яненку, Валентині Васильівні Максимовій. Посвідчення депутата міської ради було вручено Яні Володимирівні Матвієвій, Ірині Іванівні Міняйло, Марині Ігорівні Омельченко, Михайлу Вікторовичу Передрієнко, Дмитру Павловичу Польському, Анатолію Яковичу Ситніку, Віталію Леонідовичу Сметанко. Посвідчення було вручено Олександру Дмитровичу Соколішину, Алі Сергіївні Харіній, Олександру Вікторовичу Рядінському, а також Дмитру Володимировичу Хлєбнікову, Сергію Олександровичу Хникіну, Ігорю Валерійовичу Чімбарю та Андрію Сергійовичу Швецю. Далі до обранців до міської ради зі словами побажань звернулися представники громадськості. Усі виступаючі побажали депутатам терпіння та мудрих рішень на користь громади. Напутні слова було адресовано й міському голові Олені Анатоліївні Жадько. В свою чергу Олена Анатоліївна звернулася до марганчан.
Щиро дякую і за ту довіру, яку висловили своїм голосуванням жителі міста. Хочу подякувати за ті теплі слова, які були сьогодні сказані на мою адресу і адресу нововибраного депутатського складу. Я розумію всю відповідальність. Я Розумію і буду дбати про те, щоб у нас ці сварки закінчилися. Нема найціннішої роботи, ніж робота на благо. І всі сварки, всі проблеми ми будемо вирішувати разом на депутатських комісіях, на засіданнях депутатських груп. І ми почнемо роботу з сьогоднішнього дня. Я хотіла б щиро подякувати членам виборчої комісії за справедливі, чесні вибори, за повагу до закону, за повагу до кожного кандидата, який балотувався на важливу посаду в нашому місті. І думаю, що в подальшому ми продовжимо свою роботу без порушень законодавства, поважаючи закон і поважаючи кожну людину, яка живе в цьому місті, щоб крок за кроком просуватися до тих маленьких перемог, до тих благ, від яких нас, яких від нас чекають люди.
Завершуючи урочисту частину і приступаючи до повноважень міського голови, Олена Анатоліївна озвучила порядок денний пленарного засідання. Депутатами було розглянуто та затверджено наступні питання. Про підсумки виборів міського голови міста Марганця Дніпропетровської області та визнання його повноважень. Про підсумки виборів депутатів Марганецької міської ради сьомого скликання та визнання їх повноважень. Про затвердження довідки про результати спеціальної перевірки та присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування, здійснення нарахувань та виплату заробітної плати. Про утворення та затвердження складу секретаріату та лічильної комісії Марганецької міської ради, а також про утворення робочої групи з підготовки проєктів регламенту Марганецької міської ради сьомого скликання та положення про постійні депутатські комісії. Після жвавого обговорення депутатами таємним голосуванням було обрано секретаря Марганецької міської ради сьомого скликання. Дотримуючись чинного законодавства, більшістю голосів секретарем ради обрано Ірину Іванівну Міняйло.
Дякую вам усім за довіру, за підтримку. Я знаю, що буде важко. Я хочу, щоб цю посаду і ваш вибір благословив Всевишній і підтримували люди, ви. І тільки завдяки праці наполегливій, яка й була в мене до цього, вашої підтримки, я вважаю, що все у нас буде гаразд. Щоб всі ті настанови, які сьогодні давали депутатам громада, щоб ми з вами це все виконали. Дякую за підтримку. Буду працювати з усієї сили.
На цьому перше пленарне засідання Марганецької міської ради сьомого скликання завершилося.